Ми працювали по-новому, зазначив під час свого звіту про роботу за останні півроку на розширеній колегії Департаменту культури і туризму, національностей та релігій Олександр Левочко. Розвиток культури у період війни в країні, каже директор департаменту, це надскладне завдання, з яким наразі вони справляються. За останні півроку департамент провів роботу із залучення до співпраці громадських організацій. Кількість проведених культурно-мистецьких заходів, а це майже 5 тисяч за півроку, говорить сама за себе.
На сьогоднішній день дуже важливим питанням є співпраця тісна з громадськими інституціями для подальшого написання творчих спільних проєктів для отримання грантів, щоб отримувати і залучати активно грантові кошти.
Директор департаменту каже, поки не всі райони тісно пов'язують свою роботу з громадськими організаціями, деякі відносяться з обережністю. Але для культури області дуже важливо бачити їх як партнерів. Щодо проблем, вони стосуються, зокрема, впровадження системи електронних державних закупівель «Прозоро». Не всім поки зрозуміло, як нею користуватись.
От сьогодні були ми на нараді. Поки що трошки не зрозуміло, дуже багато питань по цій системі зараз. Ми намагаємося вивчити цю систему. Це вперше я була на такій нараді. Зараз більш серйозно до цього поставлюсь і буду вивчати, тому що сьогодні були бухгалтери, спеціалісти з бюджетних організацій, і постало дуже і дуже багато питань.
Наразі триває підготовка до відзначення Дня державного прапора, а також Дня Незалежності України. Свята будуть організовані за участі діячів культури і мистецтв. А 20-21 серпня вони візьмуть участь у безпрецедентній всеукраїнській акції «Родинне коло України». До Чернігова на цю акцію запросили представників родин загиблих героїв АТО з усієї України.